Один з найбільших в Україні та Східній Європі центр медичної реабілітації та санаторного лікування «Трускавецький» запрошує на оздоровлення та відпочинок військовослужбовців Збройних сил України та їхніх рідних. З настанням осені до санаторію прибувають охочі відновити своє здоров'я з усієї держави. Якщо раніше в закладі спеціалізувалися на недугах вузького профілю, то тепер тут лікують практично від усіх найбільш поширених захворювань.
У нас лікарі повністю можуть дати повноцінне і якісне лікування всім учасникам нашому АТО і учасникам бойових дій, всім нашим ветеранам. У нас всі проходять, ті нас дають централізовано з госпіталів направлені, так і до воєнкоматів. І ми приймаємо їх, всі, які потребують нашої допомоги, нашої реабілітації.
У військовому санаторії учасники антитерористичної операції можуть безкоштовно проходити курси реабілітації двадцять один день. Тут застосовують різні види терапії – фізіопроцедури, соляну кімнату, сон на вуликах, гідромасажі, озокеритове лікування та багато іншого. А нещодавно тут з'явилася ще одна цікава та неординарна процедура.
Це є сухі вуглекислі ванни. Значить, пацієнта ми погружаємо у спеціальний мішок і е, біля горла, власне, закривається цей мішечок, і через спеціальний апарат подається е, власне суміш вуглекислого газу і повітря. Е, тут на вплив іде на організм безпосередньо через шкіру вуглекислого газу. За рахунок цього йде покращення кровообігу, покращення мікроциркуляції. Ну, в загальному процедура позитивно впливає на серцево-судинну систему, на опорно-руховий апарат, на дихальну систему.
Військовим подобається у санаторії, вони кажуть, що фаховість та ставлення лікарів на високому рівні. Зараз військовий санаторій заповнений практично на дев'яносто відсотків пацієнтами, переважно військовими, які воювали за Україну на Донбасі. Керівництво ж закладу намагається максимально допомогти тим, хто потребує відновного лікування.